Три експрес-кроки для підняття вашої самооцінки. Третя – найважливіша. І так, перша з когнітивно-поведінкової терапії. Нам важливо відслідковувати свої негативні думки про себе, виписувати їх, оскаржувати та змінювати на більш позитивні та об'єктивні. І таким чином ви будете змінювати відношення до себе. Друге, почніть встановлювати досяжні цілі. І от відповідно, коли ви їх будете досягати, кожного разу ви будете бачити, що ви молодець, що ви можете з чимось впоратися. Тому що ми часто дивимося на інших і ставимо ті цілі, які є для нас недосяжними на сьогоднішній момент, поки що. Тому спочатку ви маєте виховати всередині себе можливість і розуміння того, що ви можете чогось досягти. Це може бути щось невеличке, наприклад, зробити маленьку зарядку і просто відмітьте, що ви можете це зробити. До речі, тут мені згадується Опра Вінфрі зі своєю передачею. І з самого початку у неї не завжди все виходило, але вона продовжувала, вона ставила собі невеличкі цілі по вдосконаленню цієї програми. І в певний момент часу ця програма разом з нею почала досягати успіху. Ну і третє, практика позитивного мислення або афірмації. Вам необхідно прописати свої власні афірмації позитивного ставлення до себе і щоденно їх собі повторювати. І щоденна практика таких афірмацій може поступово змінювати ваше ставлення до самих себе. І знаєте, дуже часто техніку афірмацій зневажають, говорячи, що вона не працює. Але, по-перше, вона буде працювати тоді, коли ви ці афірмації пропишете самостійно для себе, вони будуть вашими, ви можете їх прописати разом з вашим психологом, терапевтом, байдуже зі мною, наприклад, і повторювати їх собі на постійній основі. Якщо ви всі будете їх робити, ви побачите, як через певний проміжок часу, місяць, два, три, в вашому житті однозначно почнуться зміни.